Привіт! Сьогодні я поговорю з тобою про п'ять способів, як відновити свою енергію за десять хвилин. І так, нам дуже важливо в сучасному світі відновлювати свою енергію, тому що є багато факторів, які забирають у нас енергію. Є багато ситуацій, які нас можуть вибити, і ми потім просто не знаємо, що робити далі. А енергія – це саме цінне, що є у нас, адже коли ми наповнені енергією, то всі наші дії відбуваються швидше, ми можемо швидко приймати рішення, ми можемо швидко все адаптувати. І знаєте, коли у нас багато енергії, у нас як трапляється магія в нашому житті, тому що все відбувається суперлегко. Я думаю, що ви пам'ятаєте свої ситуації в житті, коли у вас просто все йде так, як вам хочеться. А знаєте через що? Через те, що у вас багато енергії. Але інколи дні складаються зовсім не так. Інколи прокидаєтесь, у вас якась зустріч, вас щось просто вибиває, і ви навіть не знаєте, що робити далі, тому що ви відчуваєте, що ви зараз на нулі, або ще зовсім трішки залишилось, і ви знову будете відчувати себе в такій апатії, депресії, і потрібно буде великий проміжок часу, щоб повністю відновитись. Тому давайте поговоримо про те, які способи можуть швидко включити у вас енергію, переключити її на правильне русло і зможуть зробити так, щоб ви знову були наповнені енергією. Перший спосіб – це взяти блокнот і почати виписувати відповіді на запитання. Перше, що мене зжирає, друге, що я зараз відчуваю і що може мені допомогти переключити мою енергію. Коли ми відкриваємо білий лист паперу, пишемо свої відчуття, пишемо щиру правду про те, що ми відчуваємо, нам стає набагато легше, і ми тим самим, як наче очищуємо своє тіло, свою енергію від всього негативу, залишаючи весь негатив на папері. Тому просто відкривайте блокнот, поставте собі будильник на десять хвилин і почніть просто виписувати всі думки, які у вас є. Виписуйте те, що дійсно у вас викликає переживання, виписуйте те, що ви відчуваєте, тому що це найголовніше – признатись собі в тому, що я відчуваю саме зараз. І, звичайно, напишіть запитання, як я можу це змінити, що може мені допомогти. Коли ми виписуємо всі наші думки на папер, наші думки стають чистішими, і ми можемо прийняти рішення, яке дійсно підніме нашу енергію. І ми можемо відчути саме те правильне рішення, яке потрібно нам в даний момент. Тому першим способом просто ставите будильник, берете чистий лист паперу або блокнот і виписуєте всі свої думки. І це підніме вашу енергію на тисячу відсотків. Другим способом, який допомагає мені повернути енергію, це рух. Я встаю, я починаю або швидко рухатись, швидко гуляти, або я включаю улюблену музику в себе там в наушниках і стою перед дзеркалом, просто танцюю, щоб стряснути з себе весь цей негатив.
Це дуже важливо, адже коли ми випускаємо наші емоції, ми одразу відчуваємо полегшення. Тому не тримайте в собі, не тримайте оці зажими в собі, почніть рухатись, почніть випускати ваші емоції, і вам дійсно стане краще. Особливо, коли ви включаєте улюблену музику, коли ви дивитесь на себе гарно в дзеркало і коли ви просто кайфуєте від того, як ви можете порухатись, як ви можете потанцювати і як ви можете відчути заново своє тіло. Це дійсно те, що може підняти ваш рівень енергії. Третім способом є вдячність. Ви навіть не уявляєте, яка сила вдячності. Я запишу про це окреме відео, адже в останні два тижні у мене повністю змінюється життя, тому що я почала бути ще більше вдячною за все, що у мене є. І вдячність – це та сила, яка повертає нас в момент тут і зараз, яка допомагає усвідомити все, що у нас є, і яка допомагає повернути наш високий рівень енергії. Коли ви відчуваєте, що у вас зараз енергія уже на нулі, або ще трішечки вона буде на нулі, просто зупиніть себе, дайте собі десять хвилин і почніть помічати, за що ви вдячні. Просто навіть у подумки говоріть собі, за що я вдячний прямо зараз. Це може бути або те, що вас оточує прямо зараз, або близькі ваші люди, або ситуації, які були в вашому житті, або речі, які ви маєте. Просто почніть перечислювати все, абсолютно все, за що ви вдячні. І ви відчуєте, як одразу за десять хвилин ваша енергія почне змінюватись. Я дійсно рекомендую прям максимально кожному спробувати це. Якщо ви раніше не пробували вдячність, то просто розпочніть це робити. Я вас просто прошу і рекомендую, тому що це дійсно працює, і коли ми починаємо бути вдячними за те, що у нас є, ми, як наче, тим самим кажемо Всесвіту, що так, дякую за те, що у мене є, я готовий отримати ще більше, і Всесвіт нам готовий дати ще більше. Або ми одразу переключаємось на позитив, ми одразу бачимо так багато всього, що є в нашому житті, що ми такі: вау, це дійсно моє життя, і у нас одразу йде інша енергія, просто одразу. От навіть зараз, якщо ви слухаєте це відео, зупиніть на хвилинку і скажіть п'ять речей, за що ви вдячні прямо зараз. У кожної людини є ці п'ять речей. Тому давайте поставимо на паузу і скажемо вдячності. Супер! Після вдячності ви можете розпочати робити список всіх справ, що у вас висить. Знаєте, у нас є дуже багато справ, які можуть висіти, тим самим забираючи нашу енергію. І коли у нас ці справи накоплюються, то ми можемо одразу прокидатись вранці і просто думати: oh my God, я просто не відчуваю, заради чого мені прокидатись, за що мені братись і що взагалі відбувається в моєму житті. Тому дуже важливо розуміти, які справи у вас довго висять, які справи довго тягнуться, які ви або можете вирішити, або про які ви часто думаєте.
І просто першим кроком виписати всі ці справи на папір. Це можуть бути як маленькі справи, там, не знаю, замовити щось для дому. Це можуть бути як великі справи, поговорити про щось з певною людиною, або якісь там глобальні справи, не знаю, створити певний новий проєкт, який довго сидить в вашій голові. Дуже важливо, щоб ви мали уявлення про всі ці справи, і щоб ці всі справи були у вас на листку паперу або в ваших нотатках, або там в якійсь програмі, в якій ви списуєте всі свої завдання. Чому? Тому що коли ці справи у нас в голові, вони не завершені, ви відчуваєте, що, о Боже, так багато всього потрібно зробити, при цьому ви можете абсолютно нічого не робити, адже у вас навіть немає енергії для того, щоб почати робити. Тому першим кроком, який може підняти вашу енергію, це поставте будильник на десять хвилин і просто сідайте і виписуйте справу, що у вас довго тягнеться, які справи ви давно хотіли вирішити, що можна закрити. Ну і можете прямо напроти кожної справи писати одразу, що можна просто закрити. Це таке прийняття рішення одразу в моменті. Про що можна написати комусь, щоб це якось пропушити цю задачу, що можна зробити пізніше. Тоді ставте собі дедлайн, що я про це подумаю через місяць. І так ваш мозок, він звільниться від цих постійних думок про справи, він зрозуміє, що о, так, є чітке уявлення, що я маю робити зараз, на чому мені зараз фокусуватись, і мені не потрібно бути в тривозі, мені не потрібно зливати енергію, тому енергія починає поступово повертатися, коли ви будете мати чітке уявлення, що робити, і плюс почнете закривати ті справи, які довго тягнулися. І п'ятим способом, який є для того, щоб повернути вашу енергію, це чистий розрив, як я називаю. Коли ви, наприклад, сидите і відчуваєте, що ваша енергія йде на спад, ви себе зупиняєте і як наче вириваєте з того контексту, в якому ви знаходитесь в даний момент. Ви різко починаєте робити якусь іншу дію. Це може бути або прогулянка, або піти в душ, або почитати книгу, або зробити медитацію, або щось, що в цілому може вас наповнити. І ви, вириваючи себе з старого контексту, погружаючи себе в новий контекст, в нові дії, відчуваєте, як ваша енергія, вона поступово замінюється на нову, і ви відчуваєте прилив сил. І тут не потрібно чекати того моменту, коли ви будете повністю без енергії. Ні, потрібно одразу, коли ви відчуваєте, що у вас йде все на спад, зупинитись, сказати так, окей, зараз ми робимо перезавантаження і розпочати робити нову дію. Це дійсно працює, адже коли ми не тягнемо до останнього, а розпочинаємо змінювати нашу енергію тут і зараз, ми бачимо на собі те, як наша енергія змінюється, і ми готові, ми даємо нашому мозку уявлення про те, що так, зараз мені не підходить бути без енергії, він уже не думає про якісь там задачі, про якісь те, що трапилось в вашому житті, він повністю переключає фокус на щось інше, і на щось інше у вас точно буде виділятись нова енергія.
Друзі, і наостанок хочу сказати, що не потрібно чекати, коли ваша енергія буде на нулі. Потрібно регулярно робити дії для того, щоб піднімати свою енергію, для того, щоб покращувати свою енергію, кожного тижня планувати час на себе, на своє відновлення, на свій внутрішній стан. Адже від нашого внутрішнього стану просто абсолютно все залежить. І дійсно, коли ми в класному стані, то у нас все відбувається набагато легше. Не чекайте того моменту, коли у вас не стане енергії. Почніть уже сьогодні робити дії, які будуть піднімати вашу енергію. І спробуйте хоча б одну справу з того, що я проговорила, впровадити в ваше життя на регулярній основі. Або хоча б один раз спробуйте зробити те, що ви почули, щоб відчути, як змінюється ваша енергія, тоді вам набагато легше буде робити ці дії регулярно. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.